Так, хто був вчора на вечірній службі Божій, то отримав домашнє завдання. Яке було?
Здобутки моєї мами.
Досягнення. Найбільші досягнення моєї мами. Моєї мами. І це фактично, що я вважаю за найбільші досягнення, які досягла моя мама. А ну, хтось би міг, ну, моя мама зробила кар'єру, вистудувала 3 університети. Хтось би сказав, моя мама стала крутой бізнесмен, моя мама досягла, ну, 5 разів розвелася успішно. Прошу. Ну, різні досягнення. Але досягнення, ми говоримо, що треба позитивні. Ну, але хтось може так позитивно дивитися, значить, кожен має свої очі і свій погляд. Але вже ранком зійшлися на одному, що найбільше досягнення то є, коли мама стане такою сильною з Богом, що може дати захист своїм дітям, побороти кожне зло. А сьогоднішнє свято Покрова Пресвятої Богородиці якраз відкриває перед нами Пресвяту Діву, яка сильна з Богом, сильна з Богом. Бо це, що ця жінка з-поміж народу, блаженне лоно, що тебе носила, не тим, що народила, то стала великою, не тим, що кормила, годувала Божого Сина, але він говорить, блаженні ті, що слухають Слово Боже, послушна Богові, Його Слові, і стала сильною з Богом на всі віки. Сильна з Богом була тоді, коли було треба зберігати ненароджене життя.
Поборола. Сильна з Богом була тоді, коли народжує у хліві. Сильна з Богом є тоді, коли треба стати емігрантом без кусочка землі під ногами. В Єгипет тікає, коли загрожує Ірод, хоче вбити дитину. Вона сильна, сильна і бореться, ну, як хто?
Як лев.
Як танк. Значить, переможна боротьба. Так її побачить святий Іван в Откровенні, жінку, яка веде переможну боротьбу за свою дитину зо сатаною, з цілим пеклом. А історія церкви говорить про це, що вона в цьому завданні є сильна, бо це місце тут Ісуса дитини, яка є залежна, дитини, яка ще не є самостійна, що може сама не стала настільки сильна, щоб їй нічого не загрожувало. Потрібно, щоб приховатися під сильне крило тепла, любові і сили, і добра. А ця дитина Ісус фактично представляє місце для кожного з нас, для церкви, для народів, для спільнот, коли ще відчуваємо заатакування справа чи зліва, зверху чи знизу, з будь-якої сторони, яке атакує моє життя, життя моїх дорогих, а я не здібний подолати, не маю, не є настільки сильний. Ось ця, яка є сильна з Богом. Покров Пресвятої Богородиці. Це свято не в'яжеться лише на цю подію, коли мусульманський світ атакував Константинополь, і там в церкві на Влахернах, де переховували ризу, пояс Пресвятої Богородиці, і коли в агонії було місто, вони тоді молились і брали на поміч, благали на поміч, заступися за нас, рятуй нас. І тоді діякон, архідіякон бачить, як Пресвята Діва цей свій пояс Розтягує не тільки над храмом, над містом. І захищає, охороняє. Дійсно, в чудовий спосіб отримали перемогу. Але цих чудових перемог історії, чи це були потім війна при Лепанті, чи це було на пам'ять цього потім, коли папа просив так само молитися їй на допомогу, що дзвонять на обід і взивати Богородицю, молитва подяки. Дуже, дуже багато цих переміг, цей кондак, який співається, не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії. То значить, коли людина настільки стає заатакована злом, що не вміє, не знає, чи ще має довір'я таке сильне, чи це зернятко довір'я переросте цю грязь, це зло, цю пекельну силу, яка атакує. Тоді показує вона свою силу лише кликати, прийняти її, кликати до неї як до мами. Мамо, рятуй, рятуй, допоможи. І вона допомагає. Ну нема між християнськими народами, щоб її не приватизували. Святині, де показують, скільки допомоги, скільки чудових дій через неї, перемог, скільки захисту, скільки для народів, для спільнот, для індивідуальних, поодиноких людей, безпомічних, слабеньких, які не були в силах подолати це зло, чи яке атакує чи сім'ю, чи і тому їй могутній покров. Могутній покров. Але рівночасно це для нас є так само великий-великий виклик, бо вона є для нас і прикладом. Знаєш, мамо, можеш носити, приносити додому на місяць скільки? Скільки тисяч? Багато треба би. Якби приносила і 50 тисяч євро. Мало. Я пригадую собі такий момент, коли з плачем прийшов один дідусь до мене, а каже, ми так з жінкою працювали, ми так з жінкою працювали, 4 хати здобули, 3 дітей.
А все рівно, кажу так, ми життя з жінкою вже не маємо. Ревнують, гризуться, вже судяться, ми ще живі, а вони вже не можуть поділити це майно. Що ми їм дали? Тому не захистили їх перед злом, перед ненавистю, перед тими негативними емоціями, які заволоділи їхнім серцем і руйнують їхні відносини. Не дали захист. І вони розвалили усе. Ось. А з другої сторони, найкращий приклад є, коли ти можеш пригадати собі момент, чи твоя мама, чи бабуся, як молиться, як молиться. Чи хтось з твоїх рідних предків, як звертається до Бога, як плине ця небесна Божа сила, світло, поміч. Дорогі, і тому є християнство, життя в вірі. І християнське життя спочиває в цьому, щоб ми виросли, захищені, але виростали так само, цим були кормлені, цим молоком Божого Слова, через молитву, через це постійне щоденне духовне життя з Богом, щоб виростали на тих, які можуть стати служителями, як вона. Це духовне батьківство і материнство, щоб стати тими, які можуть дати покров. Недавно одна молода людина, який дзвонив, так віддалилася від церкви, а я на мій дзвінок, вже коли так надоїдав, то відповіла: а чого ви мені ще дзвоните? А чого ви ще дзвоните мені? А я кажу, бо я тебе чортові не дам. Не дам. І буду дзвонити.
Усвідомити собі, хто буде боротися за тих, що ще не підросли, а вже мають поломлені крила і ноги, і руки, а не можуть піднятись. Хто захистить? Сильний з Богом, сильний з Богом, як Марія, вона є нам приклад. Так, маючи досвід її покрову, можемо бачити, що пекло в який спосіб би не атакувало, чи малих, чи великих, чи мене, чи спільноти, чи народи. Перемога є. Ось. Колись було це гасло пролетарії
Всіх країн єднайтесь.
єднайтеся. А тепер християни усіх країн, єднаймося в молитві. Вона в молитвах не усипає, не усипаючи, так як на цей Успення Пресвятої Богородиці, бо любить, і є сильна з Богом, і кличе до Бога, і дає цей захист і допомогу. Але так можеш і ти, на цьому місці, де ти є. Господь Бог хоче, щоб стали немов цей душ, через який плине ця свіжа вода, яка приносить життя на пустиню цього світу. Щоб і через тебе, і через мене плинула ця життєдайна Божа сила, Божа перемога. Наш світ ось є величною, могутньою покровою. Щоденно, коли я рішаю щоденно жити з Господом Богом, Бог із мене робить, щоб бути з ним сильним. Не зациклюємося на своїх немочах, слабостях і упадках. Праведник 7 разів на день упаде, но піднімається. До кого? До милосердного Бога, щоб Він очистив, здійснив спасіння, а далі наповнюватись Його силою, Його духом. А коли десь прийдуть цунами зла, затакування, знаємо, що можемо розраховувати із її допомогою. В молитвах не усинає. Тому її осягнення найбільші Вище від Нобелівських премій, від усього на світі. Є сильна, сильна з Богом, тому любляча, тому переможна і в боротьбі за тебе, за мене, за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!